Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Індія. І розпочнемо з набору з сапфіром та рубіном. Рубін дев'ять на сім, сапфір одинадцять на дев'ять. дев'ятнадцятий розмір каблучки. Любу каблучку можна збільшити або зменшити за сто п'ятдесят гривень. Довжина сережки тридцять чотири міліметри. Загальна вага дев'ять цілих дві десятих грамів. Застібка. Вартість набору три тисячі вісімсот гривень, дев'яносто шість доларів. І до набору можна підібрати браслет. Розмір камінців від дванадцяти на десять до дев'яти на сім. Замочок. Браслет регулюється від сімнадцяти до двадцяти сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету шість тисяч сімсот гривень, сто сімдесят доларів. Набір з хромдіопсидом. Розмір вставки дев'ять на сім. В наявності два набори з вісімнадцятим і вісімнадцятим з половиною розміром каблучки. Загальна вага сережок п'ять цілих вісім десятих грамів. Довжина сережки тридцять міліметрів. Вартість три тисячі шістсот гривень, дев'яносто один долар. Дівчата багато запитували за набір з хризалітами. Приїхало декілька наборів з сімнадцятим і сім, вісімнадцятим і вісімнадцять і сім розміром каблучки. Хризаліт дев'ять на сім. Загальна вага сережок три цілих три десятих грамів.
Вартість набору тисяча шістсот гривень, сорок один долар. Набір з топазом. Топаз чотирнадцять на дев'ять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вага сережок п'ять цілих дві десятих грамів. Вартість набору три тисячі триста гривень, вісімдесят три долара. Набір з гірським кришталем. Розмір вставки дванадцять на дванадцять, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. Загальна вага сережок п'ять цілих дві десятих грамів. Застібка. Вартість набору тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, сорок сім доларів. Сережки з чароїтом. Розмір вставки двадцять на чотирнадцять, дев'ять з половиною грамів вага. Камера не передає колір, в житті більш насичений. Вартість тисяча дев'ятсот гривень, сорок вісім доларів. Два намиста з турмалінами. Граньований шарик шість міліметрів та граньований кубик від п'яти з половиною до шести міліметрів. Довжина самих намистин тридцять сім сантиметрів. Фурнітура біжутерія плюс подовжувач на сім сантиметрів. Вартість намиста шістсот гривень, п'ятнадцять доларів. Браслет з турмалінами вісім на вісім. На зап'ясті сімнадцять вісімнадцять з половиною сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість браслету чотириста гривень, десять доларів. Два браслети з турмалінами. Граньований шарик вісім міліметрів. На зап'ясті сімнадцять вісімнадцять сантиметрів. І так буде виглядати на руці.
Вартість браслету триста гривень, сім доларів. Браслети з хризолітом олівін, кубик вісім на вісім, на зап'ястя сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету чотириста гривень, десять доларів. Браслет з хризопразом граньований кубик вісім на вісім. На зап'ястя сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість чотириста гривень, десять доларів. Браслет з турмаліном сім на сім. На зап'ясті сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Вартість браслету триста гривень, сім доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!